Павло Легачов, тренер команди «Харківські Берсерки». Ваш короткий коментар після гри. Які враження?
Враження чудові. Команда билася до останньої хвилини. Дуже сподобався хокей. Думаю, і глядачі в захваті, да, там програли, але сьогодні дійсно хлопці проявили себе з кращої сторони. Дуже радий за молодого нашого воротаря Касатонова Захара. Це тепер буде наш основний голкіпер. Будемо хлопцю давати якомога більше грати. І дуже сподобалося, що вся команда підтримала його і намагалася зробити так, щоб якомога менше кидків було по його воротам.
Що скажете, ви з Кременчуком обмінялися частиною гравців. Як вам такий хід? Гравці влилися в команду?
Ой, дуже гарно влилися, як самі бачите, сьогодні два, два голи забили, забив хлопець і передачу дав, три очки набрав. В роздягальні панує нормальна атмосфера, хлопці задоволені, тому рухаємося далі. І тут залишилося три дні, може ще попросять назад його віддати.
Ви нещодавно перебралися до Кременчука, тепер ви не тільки тут виступаєте, а й живете. Які враження? Легше?
А, ну, насамперед, ви бачите, що сьогодні команда вийшла на лід, як і дійсно треба це робити. Провели розкатку зранку, потім був відпочинок, вечірня гра, і не з коліс, витримали всі три періоди. І, ну, зазна... хочу зазначити, що це дійсно дуже гарно, що ми переїхали, побутові умови, сам город, місто чудове. Тому освоїмося потрішку, маємо, маємо <clears throat> ще багато домашніх матчів, будемо битися до останнього.
Дякую, успіхів вам.
Дякую.